Інформаційні підсумки понеділка, вісімнадцятого листопада, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Пішов до війська добровольцем. У Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм Олександром Буликом. Загинуло троє людей. У Хмельницькому водій Б М В влетів у зупинку громадського транспорту. Краса, що рятує життя. Благодійна виставка «Ярмарок» стартувала в Хмельницькій художній школі. Сьогодні у Хмельницькому в останню земну дорогу провели героя Олександра Булика. Чоловік закінчив школу номер сім, нині це гімназія номер сім. Працював на будівництві. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр Булик добровільно пішов до військкомату. Служив у лавах дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. Загинув захисник восьмого листопада. У нього залишились сестра та племінники. Поховали Олександра Булика на Алеї Слави. Герою назавжди тридцять чотири роки.
Так як всі хлопці був, знаєте, але допомагав сестрі, з племянником своїм бавився, як то кажуть. Ніхто не думав, не гадав, але бачите, прийшло та й прийшлося спокійно, завжди допомагав. І сусідкам от нам з дачі допомагав піднести сумки, все. Гарний був хлопець, що зробиш?
Хороший, віч, вічливий, завжди допоможе. Не мав бойового досвіду. По стройках, строїтелем був. Залишилася сестра, племянниця, племянник та сестри чоловік. Батьків, на жаль, в нього вже немає вже. Він був добровольцем.
Він в кросовках на Житомирській трасі стояв, потім Охтирка. Це доброволець, він крас... зимою, да? двадцять четвертого лютого, всі пам'ятаєте, так? двадцять другого року. Він стояв в кросовках з автоматом на трасі з пацанами. Да, він доброволець. І ми втратили дійсно гідного воїна.
Так.
Від семи до дванадцяти років позбавлення волі загрожує водієві, який сьогодні вранці вчинив смертельну Д Т П у Хмельницькому. Близько сьомої двадцять він, зіткнувшись ще з двома автівками на високій швидкості, в'їхав у зупинку громадського транспорту на вулиці Зарічанська. Загинуло три жінки. Водія затримали на місці події. За кермом він перебував з ознаками алкогольного сп'яніння, повідомляють у поліції. Олександра Семенюк з подробицями.
На відео фрагменти смертельної аварії, яка сталася сьогодні близько сьомої двадцять на Зарічанській у Хмельницькому.
Та може, вона перемоги.
Чули, як сталося?
Я тільки чула вибух.
Ігор Попов за кермом своєї «Мазди» їхав на роботу. Його автівку теж зачепило.
Мы стояли на светофоре, на машине, вот начали движение, и он летел с огромной скоростью, и между нами хотел пролететь.
Ми стояли на світлофорі на машині, почали рух, і він летів з високою швидкістю. Між нами хотів пролетіти, не справився з кермуванням, зачепив машину і пішов сюди, в занос.
Не справился с управлением, ударил машину. И... Я не, не, не дуже зрозумів, він нас різався, такий дуже великий хлопок. І поки в шоці бачили, як він летів сюди. Всі в шоці, ну, дуже тяжко, страшно.
За словами очевидців, Б М В після зіткнення ще з двома автівками влетів у зупинку громадського транспорту вулиця Перемоги. В той момент там перебувало близько восьми людей.
Тільки я прийшла на цю, зу- на- сюди на зупинки, і летить машина. Вона з такою швидкістю летіла, і такий гул, я думала, що то ракета летить. І потім е, бачу, таку він у бордюр вдарився, колесо полетіло аж туди, він вилітає ось цю зупинку, він збив як ото спічечну коробку. Тут стояв чоловік, зразу визвав швидку допомогу, сказав, яка вулиця, все. Оце це таке я бачила. Ну, ви знаєте, зараз руки і ноги тремтять.
Внаслідок Д Т П загинуло троє осіб, котрі стояли на зупинці.
По вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів, в результаті чого один з транспортних засобів, а саме автомобіль Б М В, в'їхав в зупинку громадського транспорту. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло три жінки. За попередніми даними, це жінки сімдесят першого, шістдесят восьмого та шістдесят четвертого років народження.
У водія, який перебував за кермом Б М В, спрацювали подушки безпеки. Він неушкоджений. двадцятисемирічного кермувальника затримали на місці події.
Стояв, просто стояв і все. Він, він нікуди не біг, нічого, ні, ні. Він, він залишився на місці. Я тільки чула, що дуже був у тверезому стані. А другі кажуть, що під... Це горе дуже велике, дуже.
Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. За попередніми даними вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною четвертою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатація транспорту у стані алкогольного сп'яніння. Наразі розслідування триває і слідчі працюють на місці, з'ясовують усі деталі.
За словами Інни Глеги, санкція статті, за якою порушено кримінальне провадження, передбачає від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У суботу в останню земну дорогу рідні, друзі та колеги провели Миколу Миколайовича Гулу. Він багато років працював диктором обласного радіо, а з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять другого проводового радіо Т Р К «Місто». Крім цього, Микола Гула очолював культурно-мистецький центр «Ветеран», працював попри те, що боровся із важкою хворобою. тринадцятого листопада серце Миколи Гули зупинилось на шістдесят четвертому році життя. Його поховали шістнадцятого листопада на кладовищі у селі Карпівці.
Щирий, завжди усміхнений і з добрим серцем. Таким навіки залишиться у пам'яті друзів та колег Микола Гула, серце якого зупинилось тринадцятого листопада внаслідок важкої хвороби. Журналістка Станіслава Старостіна, яка близько десяти років працювала з Миколою Миколайовичем на обласному радіо, згадує його як відповідального колегу.
Такий в нього був чарівний голос. Він чарував всю Хмельниччину своїм гарним голосом. Вели різні програми, особливо інформаційну програму «Від Дністра до Горині». Дуже шкода, що таке в нього коротке життя. Дуже шкода, ми дуже всі сумуємо і висловлюємо велике співчуття усій його родині.
Володимир Мудрик товаришував із Миколою Гулою, мали спільне хобі.
Ми товаришували з ним не тільки на роботі, а й так, в особистому житті зустрічалися. У нас загальне хобі – то рибалка, що літня, що зимова. Міг підставити своє плече в будь-який час. Старався сам завжди своїми силами все, все зробити. Так як я пам'ятаю його перший автомобіль «Запорожець», він його перефарбував в чорний колір. Хотілося б ще, щоб таких людей, як Микола, Коля, <laughs> було б більше в світі. Відкритих, щирих, світлих.
З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять другий роки Микола Гула був диктором проводового радіо Т Р К «Місто». За цей час встиг потоваришувати із колективом нашої телерадіокомпанії.
За дев'ять років роботи з Миколою Миколайовичем я от не пригадую жодного дня, щоб він прийшов чи засмученим, чи без настрою. Це була людина позитив, відкрита, щира, енергійна, завжди усміхнений, завжди з гумором. Це велика втрата для нас. Його голос мав чимало прихильників і прихильниць в першу чергу у нас на проводовому радіо. І коли він йшов у відпустку, до нас телефонували наші радіослухачки, питали, чи все гаразд з Миколою Миколайовичем, а чому ми його не чуємо. Позитивна, гарна людина. Він подвійний Микола, завжди нас тішив, балував, радував, пригощав на День Святого Миколая. Тому ну, дуже бракуватиме цього часу, періоду.
Жалкуємо.
В останні роки Микола Миколайович працював директором культурно-мистецького центру «Ветеран». Це простір, де люди поважного віку беруть участь у мистецьких та волонтерських заходах.
З ним особисто і познайомився, коли він йшов на цю посаду. Ну, але, ви знаєте, його бархатний голос, моє покоління і старші покоління хмельничан точно всі знають. Можливо, його мало хто бачив візуально, але точно всі знають цей голос. Він залишив світлі спогади про себе. Це людина, яка не створювала ніколи проблем. Він завжди був усміхнений, завжди в тонусі, як би йому важко не було, бо ми знали, що він бореться з хворобою, але він завжди був в строю, він завжди був готовий підтримати колег, ну і виконати свої доручення якнайкраще. Тому світла пам'ять Миколі Миколайовичу.
В останню путь Миколу Гулу провели шістнадцятого листопада, у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Поховали його на кладовищі у рідному селі Карпівці. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Два десятки безпілотників літакового типу сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це чергова бюджетна закупівля. Вартість Б П Л А та обладнання, яке забезпечуватиме його роботу – чотири з половиною мільйона гривень.
Це коптери літачкового типу. Передаємо їх сьогодні двадцять одиниць разом з пусковими механізмами, з пунктами управління, системами управління, системами обслуговування. двадцять таких літачків вартістю майже чотири з половиною мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому щиро дякую нашим платникам податків за постійне наповнення дохідної частини бюджету, за те, що товариство дає нам можливість постійно підтримувати і допомагати нашим силам оборони. Додам, що з початку року, якщо брати тільки Б П Л А літачкового типу, Б П Л А типу «Шарк», «Лелека», «Валькірія», гексакоптери, квадрокоптери дорожчого сегменту, то вже понад шістсот одиниць ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Паралельно для нас залишається в пріоритеті F P V, придбані власної збірки, знову ж таки, різних модифікацій. На сьогодні вже понад шість тисяч триста штук ми передали для Сил оборони. Ну і засоби РЕБ і РЕР понад сто сімдесят одиниць переданих для Сил оборони. Паралельно продовжуємо виділяти кошти напряму військовим частинам, і цими коштами вони розпоряджаються безпосередньо самі. До кінця року подібних передач ще плануємо, тож працюємо далі.
А в п'ятницю бійцям передали гексакоптер, здатний транспортувати вибухівку вагою до п'ятнадцяти кілограмів. Ударний дрон багаторазового використання виготовили в рамках програми підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності країни. Його вартість майже півмільйона гривень.
Передаємо безпілотний літальний апарат типу гексакоптер. Це Косар п'ятнадцять. Він може на собі нести боєзаряд до п'ятнадцяти кілограмів. Працює він як ударний дрон зі скидами багаторазового використання. Насправді дуже якісний, в народі відомий як Баба Яга. Можливість виготовити Косар п'ятнадцять і передати його силам оборони завдяки нашій грантовій підтримки інноваційних проєктів. Саме через цей механізм ми фінансуємо подібні речі. Вартість такого гексакоптера на сьогодні майже п'ятсот тисяч гривень. Додам, що подібного роду гексакоптерів, які несуть на собі вісім, дванадцять, п'ятнадцять і навіть більше боєзаряду, це вже шостий подібний, який ми передаємо.
Благодійна виставка «Ярмарок» стартувала в Хмельницькій художній школі. Серед експонатів прикрашені розписом тубуси, гільзи і каски, картини, вироби з глини і бісеру. Виготовили їх викладачі художньої школи, їхні вихованці та художники, котрі постійно підтримують захисників. Цього разу разом з волонтерською організацією «Армія СОС Хмельницький» збирають кошти на турнікети, а також на РЕБ для захисників в рамках проєкту «Поза часом». Продовжить Ірина Аріон.
Тубус із літніми квітами в патріотичних кольорах, інкрустована каска, картина, що оживає на ящику для набоїв. Артефакти війни отримали друге життя в руках художників, викладачів і вихованців Хмельницької художньої школи. Склянки і чашки зі знищеного ворогом заводу в Славуті прикрашають камінням. Нині це експонати благодійної виставки ярмарку.
Ми зараз збираємо на два збори: це РЕБ від управління культури і на армію СОС на турнікети. Шолом з камінчиків він міг робитися два тижні, шолом малюється там два-три дні, ціни теж різні, від п'ятсот гривень, тисяча і п'ять продаємо. Я ніколи не думала, що наші діти теж доживуть до того часу, що потім будуть збирати оці патрони так само на городах і буде всіяна земля наша цим залізячим.
Такі благодійні ярмарки в художній школі влаштовують з дві тисячі сімнадцятого. Ціни від тридцяти гривень до двадцяти тисяч. Лише цьогоріч від продажу експонатів на різних ярмарках та аукціонах митцям вдалося зібрати шістсот двадцять тисяч гривень. Три роки, відколи працює у закладі, створює красу, що рятує життя захисників, викладачка Марина Канюк. Цього разу розписувала гільзи, а також виготовляла прикраси з бісеру.
З моєї родини вже п'ятеро троєрідних якби, братів, які загинули, декого досі не можуть дістати останки, дехто похований. Тобто, і, ну, скажімо, це дуже сумно це усвідомлювати, бо Ми зараз живемо в той час, коли ми маємо всі будь-якою своєю діяльністю по максимуму допомагати тим, хто там зараз нас боронить, всіма способами, які нам доступні, ну, в нашій діяльності. Тобто ця от така волонтерська діяльність, вона має бути в кожній родині.
Так, я хотіла б тут щось придбати, тут робила моя вчителька. Ну і я вчуся в класі і хотіла б подивитися, що зробили вчителі.
Вже не один рік спільними зусиллями митці та волонтери організації «Армія СОС Хмельницький» збирають кошти на підтримку військових, зокрема на аукціонах за кордоном.
Ми зараз збираємо на турнікети, які спасають життя. тридцять тисяч гривень оголошена сума, п'ятдесят турнікетів. Турнікети йдуть дуже швидко. Хочемо на найкоротший термін зібрати. От сьогоднішній день показав, що ми видали буквально останній турнікет, а потреба кожен день є.
У перший день завітала на ярмарок хмельничанка Валентина Гесаль. Каже, постійно співпрацює з волонтерами армії СОС. Її донат у скриньці, а в колекції хусток додалася іще одна.
Придбала таку хустину і дуже гарні прикраси, такі в вигляді листочків, які можуть прикрасити. Ну, потрібно було задонатити. Немає маленької допомоги, допомога або є, або немає. І кожна гривня важлива. З чотирнадцятого грудня буде наступний ярмарок, так що долучайтесь до всіх заходів, які можуть наблизити нашу перемогу.
Виставка «Ярмарок» в Хмельницькій художній школі триватиме впродовж трьох тижнів. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.